Давайте ми будемо вгадувати таке в тому відео з зончиками, а тепер ми будемо іграшки вгадувати, які ми сьогодні будемо купляти оці всі. Так, так. Це таблапка.
Звичайна табалапка.
Звичайно.
Дальше.
Це іграшка моєму брату.
Е, Качечка, яка накручується в ванну. Ля-ля-ля.
Правильно. Дальше. Знову та лапка чорненька. Це така штучка, знаєте? Я печатки, її треба розірвати. Це така червона
Фарба.
фарба там. А це такі печатки. Тут є кораблик якийсь.
Покажи.
Тут є кораблик, якась мужичка, ще якась квіточка, напевно.
Угу. Такий набір для творчості.
Так, тут є, теж треба розірвати, тут є пальчик, і тут треба фарби і так по папірчику.
Таня?
Так, що в нас ще є? Воно та лапка жовтенька.
Невже табалапка?
Невже ще раз та лапка? Так, що ще?
О, цей попригун дуже класний.
Попригуни його назад. Ой, хай буде. Слайм. Це творчість.
М, Дівчачий набір такий. Це манікюр чи що?
Це, та, це, ні, це робити колечко, напевно.
А.
Вентилятор, табалапка. Табалапка в тренді зараз. Так, дальше. Смята собачка.
А, цей зайчик. Не зайчик, собачка. Е, Бігає за кісточкою.
Уї, я запав.
М, Попробуй, чи його можна так, як е, там табалапкою.
Так. Уй. Це навіть краще, ніж та лапка. І чого їх не випускають в тренд? Ну давай, м'ясі. Це вентилятор. Ковбасочки. І воно таке відчуття добре, так прикольно з ним грати, але знаєте, коли так випускаєш, от такі руки стають.
Від резини такої, так?
Те, відрізаному. І невже три зліплених ззаді та пала.
Три?
Ой, чотири. Зліплених та палапи. Все, на цьому все.